Поїхали з нами в новорічний тур Сполученими Штатами. День перший. Прилітаємо в Нью-Йорк та знайомимося з містом. На нас чекає прогулянка по Таймс-сквер та заселення в готель. День другий. Сьогодні ми відвідаємо Прінстон, знаменитий Прінстонський університет, побуваємо на оглядовій екскурсії Філадельфією та прогуляємось містом Балтімор. День третій. Відправляємось на оглядову екскурсію Вашингтоном та зупинимося біля Пентагону. А після обіду переїдемо до Атлантік-Сіті і ввечері пограємо в казино. День четвертий. Сьогодні ми прогуляємось оглядовою екскурсією по Атлантік-Сіті та відправимось на новорічний шопінг у Нью-Джерсі. День п'ятий. Сьогодні в нас екскурсія Нью-Йорком. Ми побачимо статую Свободи, меморіал 911, Уолл-стріт, Empire State Building, П'яту та Парк Авеню, Бруклінський та Манхеттенський міст, Центральний парк і багато іншого. І саме сьогодні зустрічаємо Новий рік на знаменитій площі Таймс-сквер. День шостий. Маємо вільний день для прогулянки містом та продовження святкування Нового року. День сьомий. Сьогодні ми відвідаємо місто Нью-Хейвен, Гарвардський університет та Бостон. День восьмий. Їдемо на екскурсію в місто Салем, яке відоме своєю боротьбою із відьмами. Потім відвідаємо Плімут і Ньюпорт та повертаємося в Нью-Йорк для вильоту додому з неймовірними враженнями про Новий рік в Сполучених Штатах.